Привіт! Наша місія по збереженню спогадів продовжується. Вісім альбомів нам не вистачило, тож ми продовжуємо. Більшість наших альбомів саме від цього бренду. Цього разу психанула і взяла аж на двісті фото кутики. Дозамовила ще п'ять альбомів. Вони А чотири формату. Яскраві та цікаві написи, не гострі, а скруглені кутики. Білі цупкі сторінки, а саме тридцять сторінок. Дуже цікавий, яскравий для лялів. Із цього замовлення цей мій улюблений. Дуже круті, скруглені краї, цупкий папір. Четвертий, дуже красивезний. І останній на сьогодні. Плюс кутики. До зустрічі в наступній рекомендації.